гарно розміщуватись на малому шматку. Для цього я зараз буду виготовляти викрійку. Її зручно зберігати, коли у вас вже закінчились ось такі заготовки, і ви плануєте в майбутньому їх купувати, але розмір, звичайно ж, може бути різним. Таку заготовку, шаблон, дуже зручно взяти з собою до будь-якого магазину чи просто зберігати для того, щоб використовувати іншим разом. Можна ж, звісно, накреслити шаблон на папері, але це довго. Я використовую звичайну обкладинку для зошитів. Вона у мене, до речі, навіть уже була у використанні. Це не є важливим. Це може бути будь-який поліетилен. Це може бути цупкий пакет для продуктів. Головне, щоб він мав прозорість. І нам потрібно ось по середині нашої заготовки всю роботу виконувати. Для початку ми обережно, розправляючи всі складочки та заломи нашого поліетилену, огортаємо, ніби запаковуємо нашу заготовку ось таким чином. Чим менші складочки у вас вийдуть, тим краще. Ось що в мене вийшло. Можна поправляти декілька разів. Головне, щоб у вас вийшла саме ось така дія. Вам потрібно огорнути ту заготовку, з якою ви будете працювати. Далі по лінії ми промальовуємо потрібну нам фігуру. Я роблю це ручкою. Довго підбирала я саме цю ручку, щоб вона все ж таки писала по обкладинці.
Декілька разів наводимо, щоб нам було її добре видно. Зараз я візьму білий аркуш, щоб вам було видно, що вийшло. Ось такий приблизний орієнтир ми маємо. Далі нам потрібно його промалювати, щоб вийшов овал. Малюємо наше яєчко саме на поліетилені. Неважливо, скільки ліній ви зробите, одну товсту чи декілька тоненьких, головне, щоб вам було її добре видно. Це може бути маркер, може бути олівець або ж ручка. Єдина умова у використанні всіх ваших інструментів для позначення цієї Невеличкого пінопластового яєчка це буде чудовий варіант.